Ми з вами розібрали ключові елементи вибору групи до нашого опитування. Наступним важливим рішенням в соціологічному дослідженні – це вибір самого способу проведення опитування. Серед найбільш популярних способів варто визначити, наприклад, особисте опитування, або, як називають англійською, face-to-face interview. Іншими популярними методами є теж опитування через телефон, ес ем ес, пошту або ж інтернет. Серед цих всіх зазначених способів найбільш ефективним вважається особисте опитування face-to-face. Хоча, звичайно, це також і найдорожчий з зазначених мет-, способів. Що ж, перейдемо зараз до ключових елементів самого питальника. Питальник або ж анкета у соціологічному дослідженні з ймовірнісною вибіркою – це така форма комунікації між вами і сотнями, якщо не тисячами різноманітних людей. Питання в питальнику повинні бути написані таким чином, щоб кожен респондент міг чітко і без непорозумінь відповідати на кожне з цих питань. До речі, респондентами в кількісних дослідженнях ми називаємо людей, які відповіли на питання з нашого питальника. Питальник зазвичай розрахований на приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин, максимально до години. Це означає, що кожне питання, використане в питальнику, повинно бути продумане. В питальнику повинні бути тільки необхідні питання. Але ви, певно, запитаєте, як це зробити. Отож, золоте правило в соціологічному опитуванні – це revise, consult and pretest. Тобто переглянь, проконсультуй і протестуй. Як повторюють спеціалісти з дослідницького інституту ГЕЗІС, якщо у вашому дизайні проєктів немає кошту на pretest, тобто попереднє тестування, не робіть дослідження. Перед тим, як зібрати дані з вашого питальника, спробуйте перевірити його зі своїми колегами на роботі.
Або, наприклад, протестувати його на власних родичах, ближчих дальших друзях. Роздайте питальник декільком колегам з проханням провести близько трьох-п'яти опитувань, а може навіть проведіть фокусну групу з людьми, які проводили ваше опитування, і обговоріть проблеми кожного окремого питання в вашому питальнику. Пробне опитування на невеликій кількості респондентів з метою отримання зворотної інформації про можливі труднощі під час опитування ми називаємо пілотажним дослідженням. Пілотажне опитування дає нам змогу визначити і поправити помилки і непорозуміння в питальнику. І, зверніть увагу, зробити це до основного етапу дослідження.